Вітаю вас, шановні телеглядачі! На дворі літо, саме пора відпочинку та оздоровлення. Надзвичайно приємно відпочивати на воді. Та перебуваючи на водних об'єктах, завжди треба пам'ятати про безпеку. Саме про неї сьогодні ми поговоримо в актуальному інтерв'ю. Пане Степане, щороку ваша служба у літній період надає рекомендації та поради щодо перебування на водних об'єктах людям. Та незважаючи на все, все рівно бувають випадки загибелі людей. Скажіть, будь ласка, з початку цього літнього періоду, чи вже були загибелі людей, чи виїжджала ваша оперативна група на порятунок громадян?
Дякую. З початку року на водних об'єктах області вже зареєстровано 9 загибель людей, з них одна дитина. Слава Богу, на території Калущини таких випадків не було. Ну і хотів сказати людям, що які відпочивають, люблять відпочивати на водних об'єктах, необхідно пам'ятати, що при відпочинку на водоймах забороняється стрибати зі споруд, які для цього не пристосовані, у місцях, де невідомі глибини та стан дна, розпивати спиртні напої і купатися у нетверезому стані. Також оберігайте своїх малолітніх дітей і контролюйте за ними. Не залишайте їх без нагляду.
Обираючи відпочинок на воді, що найбільше, на що слід потрібно звернути увагу? Якщо людина хоче відпочити на річці.
Ну, як я вже сказав, при відпочинку на водних об'єктах не стрибайте у невідомі місця. Вибирайте для себе місце відпочинку, де не глибока вода, щоб ви знали, який там стан дна. Оберігайте своїх дітей. Не розпивайте спиртні напої. Ні в якому разі, вживши спиртні напої, не залазьте у воду.
Та не тільки небезпеку несе вода, але й вогонь. Чи з початком літа почастішали пожежі?
Звичайно, як починається сезон відпочинку, сезон купальний сезон, всі люди хочуть піти в ліс, віддихнути, розпалити вогнище. Почастішали випадки і на території цілої Івано-Франківської області. На території Івано-Франківщини з початку поточного року надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Проте за 5 місяців виникло 690 пожеж. У вогні загинуло 30 осіб, з них двоє діти. Ще 10 осіб на пожежах отримали травми. Під час відпочинку у лісах <clears throat> хотів нагадати, не залишайте без нагляду вогнища. По закінченню вашого відпочинку обов'язково загасіть вогнище, подивіться, чи не розповсюджуючи вогонь по траві, по сухому листю.
Назвіть, будь ласка, основні причини пожежі.
Дякую. З початку року підрозділом ДПРЧ-6 міста Калуш здійснено 22 виїзди на гасіння пожеж в місті Калуші та 19 виїздів на гасіння пожеж в Калуському районі. Також було здійснено 6 виїздів на гасіння сухої трави, 3 виїзди на гасіння автомобілів. Основні причини пожеж – це необережне поводження громадян з вогнем через порушення експлуатації електромереж, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей та дитячі пустощі з вогнем.
Ну і на завершення нашого актуального інтерв'ю, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Дякую. Під час відпочинку у лісі, на водних об'єктах дотримуйтесь правил поводження на воді, у лісах. І хотів нагадати, що людське життя – це найбільша цінність.
Пане Степане, я вам дякую за інформацію, за поради та рекомендації. Надіюся, що наші телеглядачі дослухаються. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре.